Я завжди вважала, що мій зять дуже хороший, і мені з ним неабияк пощастило, бо тут не у кожної заробітчанки син такий, що кожен євро, як мій Валерій, вміє берегти. Я багато років була в захопленні від свого зятя, сином його називала, повністю йому всі свої фінанси довіряла. Але останній мій приїзд додому показав, що все це я даремно робила. В Грецію я поїхала перед весіллям доньки. Було це ще 18 років тому. Ми тоді так бідно жили, що зараз просто не віриться. У нас не було нічого, окрім нашої старої хати, в якій жила я, моя донька і моя мама. З чоловіком я давно розійшлася, він не захотів в селі жити і кинув мене, коли ще наша донька в школу ходила. Коли Наталя моя підросла, вона почала зустрічатися з одним хлопцем з нашого села, Валерієм. Він теж був не з багатої родини, але був добрим хлопцем, надійним, працьовитим, та у нього вся робота в руках просто горіла. Мені він подобався, і хоч я воліла б, щоб мою доньку засватав хтось багатший, але коли Валерій прислав старостів, я перечити не стала. На весілля доньки я позичила багато грошей. І щоб віддати борги, я вирішила, що поїду в Грецію до своєї подруги. Вона мене кликала до себе, а я не хотіла доньку саму залишати. Але коли я вже побачила, що вона в надійних руках, бо зять мені видався дуже відповідальним, я аж тоді наважилася поїхати. Валерій після весілля став жити у нас. Я за кілька місяців всі його борги віддала, а потім стала всі зароблені гроші зятю висилати. А він почав для нас будинок будувати. Як же я раділа, що він навіть майстрів не кличе, бо це ж які ще треба було гроші їм віддавати. Валерій мав золоті руки, вмів сам робити все, тому працював, не покладаючи рук. Часто кликав на допомогу свого батька, і вони разом з сватом практично самі звели будинок. З ремонтами і меблями та сама історія. Зять всі ремонти сам зробив, а потім ще й навчився меблі робити. Мало сказати, що я ним тішилася, та я ним пишалася, бо таку добру дитину ще треба було пошукати. Та в кожної монети, як то кажуть, є дві сторони. Перший раз зять мене дуже засмутив, коли кілька років тому він захотів, щоб я переписала частину свого будинку на нього. Мене це дуже здивувало, адже Наталка у мене єдина дитина, і, звичайно, що все, що у мене є, рано чи пізно стане її. Проте зять не хотів чекати і наполягав, що хоче, щоб я вже усе оформила. Як не дивно, але донька тоді стала на його сторону, і вона мені заявила, що я дуже зекономила на тому, що не платила майстрам під час будівництва, тому буде справедливо, якщо я відпишу частину будинку Валерію.
Вони мене таки переконали, що так буде правильно, і я на це повелася. А заразом переписала і на доньку її частку, так що половина будинку належала доньці, а половина зятю. Собі я вже нічого не залишала в надії, що діти у мене хороші і проблем не буде, коли я додому повернуся. Та нещодавно сталася така подія, яка перевернула все з ніг на голову. У мого зятя з'явилася інша жінка, і він хоче йти з сім'ї, а заодно ділити наш будинок, тобто мій будинок. Я просто в паніці, та я швидше б снігу влітку чекала, ніж того, що мій зять так зі мною вчинить. Я пробувала його переконати, щоб він не робив того, про що потім пошкодує, адже у них з Наталкою двоє дітей. Та Валерій каже, що пошкодує, якщо не спробує свого щастя, бо життя у нього одне. А від своєї частки в будинку він відмовлятися не буде, бо вважає, що він сам багато в нього вклав. Мовляв, я вкладала гроші, а він – час і сили. Ось що тепер мені робити? І чим я думала, коли переписувала свою хату на чужу людину?